Бажаю здоров'я! В сьогоднішньому ролику ми дізнаємося, наскільки важлива співвісність глушника та канала ствола зброї. Багато власників зброї вважають, що накрутивши саундмодератор на зброю, на цьому установка завершена і починають стрільбу. Але це не так. Якщо встановити неправильно саундмодератор, то куля буде чіпляти стінки саундмодератора і ви не зможете його пристріляти. Тобто кожен раз куля буде летіти в різні сторони. На візуалізації ми бачимо, як правильно встановлений саундмодератор і як неправильно встановлений саундмодератор. І що при цьому відбувається? При правильній встановці саундмодератора куля не повинна чіпляти стінки саундмодератора. В сьогоднішніх тестах нам допоможе гвинтівка Ruger калібра 6,5 Creedmoor, саундмодератор Zero Sound Titanium з потрійною газорозгрузкою і новинка на ринку Tripod Athlon. Накручуємо саундмодератор. Так, накручуємо, затягуємо. Краще затягувати є спеціальні ленточні ключі, либо гаечним ключом, щоб його підзажати. У нас є волшебна бумажечка і вставляємо її в патронник. Ідеально все встановлено, тобто ми не бачимо ні луни, ні перекриття каналу глушника з каналом ствола. Дуже важливо, коли ми перевіряємо співвісність, ми ні в якому випадку не дивимося зі сторони затворної групи. Ми тільки дивимося зі сторони глушника. Ми вже на позиції, штативчик розклали, дуже міцно, дуже гарно. Нам навіть не перешкода, як бачимо, висока трава. Стрільбу будемо проводити патронами СТС 6,5 Creedmoor. Підведемо підсумки. Дуже важливо після встановлення саундмодератора перевіряти співвісність саундмодератора і канала ствола, тому що це ваша безпека, безпека людей, які з вами знаходяться. Сподіваюсь, це відео було дуже корисним для вас. До нових зустрічей!